Народ, я не розумію, чому вам не подобається заправлена футболка?
Стиль — це все.
Можете проголосувати в коментарях. Виправити йому футболку чи хай буде заправлена. Бо я так зрозумів, для декого це досить таки серйозний момент. Тим часом після 20 зіграних турів Манчестер Сіті знаходиться на першій позиції. І відрив від другого місця складає 5 балів. В зоні вильоту Лестер, Бернлі та Вотфорд. Челсі, Ньюкасл, Арсенал всередині турнірної таблиці. За 20 зіграних поєдинків Холланд забив 18 голів. Ну ще треба забити половину. Зате по гольовим пасам Мудрика 26. І зараз у нас по плану матч з третім місцем АПЛ. Але перед тим як ми почнемо, у мене є важлива інформація від наших друзів з Favbet. На даний момент в них діє акція, при якої вони видають до 10 тисяч гривень на перший депозит. Наша національна команда Ю-21 пройшла в півфінал молодіжного Євро, тому грузити є на що. А до того ж Favbet виділяє з кожної ставки відсоток на підтримку ЗСУ. Забрати бонус ви можете по закріпленому коментарю під цим відео. Ставте з розумом та перемагайте. Саутгемптон йде на третій позиції англійської прем'єр-ліги. Взагалі вони були другими, але потім їх перегнав Манчестер Юнайтед. Я сподіваюся, що сьогодні ми їх не побачимо, не відчуємо і, можливо, зараз досить таки швиденько. А, там Лопес на воротах. Лопесу забивати непросто, дуже хороший голкіпер. Ми в кубку проти них зустрічалися, Лопес тянув. І в чемпіонаті вже проти них грали, Лопес тянув. Ну подивимось зараз, як вони будуть виступати. Холланд віддає передачу Ріад Марез. Гол від Ман-Сіті до 15 хвилин — це просто залізно. Ну, у нас майже кожен футболіст складу має 89 рейтинг. Там по захисту слабувато, але в атаці просто всі машини. Віддає передачу, але тут спокійно Аке, який чомусь вийшов з капітанською пов'язкою. Знаходимо ми пасом Холланда. Притримай. Віддає, і ми вище. І там бити. Непогано. Атаки досить такі стрімкі у наших футболістів. Ріад Марез не зміг виграти, але атака продовжується, можна віддати. Ось вона.
Привет, пострижися, блядь.
Гуляйте далі. Мені цікаво буде зіграти проти Манчестер Юнайтед. Просто останні тури проводить Манчестер Сіті не те, що добре, не те, що сильно. Це просто вершина майстерності. Абсолютно ніхто не може завдати нам неприємності. В цьому випуску ми зіграємо проти Манчестер Юнайтед. Зараз небезпечна відповідь. І ось матчі проти Манчестер Юнайтед, ось там ми реально випробуємо свої сили. Розумієте, просто вони самі ось розбираються настільки гарно. Ріад Марез.
You still it's my style, you're cramping.
Поперечка!
You here for long, oh no, I'm just passing. Do you wanna drink? Nah, thanks for asking.
Я от думаю, а що буде, якщо Холланд покине Манчестер Сіті? Чи будемо ми так грати добре, як зараз граємо? Ну, захист трішки провалюється. Я вам скажу, що два своїх моменти Саутгемптон мав. І ці моменти були дуже хороші. Далі. Атака. Вард-Проуз повертає! Далі. Не дістане. Небезпечно. Ще небезпечно. Я сподіваюся, що зараз ми не пропустимо, бо якось Саутгемптон розпочав грати після двох пропущених. Я вже вийшов.
Навіть не дають обійти. В першому таймі ми здобуваємо перевагу в 2 голи. Я думаю, якщо ми заб'ємо ще один, то все. З результатом цього матчу вже все зрозуміло. Бачу. Та дивіться, він все вигризає. Ну, майже все. Мені цікаво, в кар'єрі якось взагалі можна прокачати 5 зірок. Соучек повертає на Арібо. 25 хвилин залишається в команд цьому матчі, рахунок 2-0. Впевнено, ми ще за 20 хвилин порішали, але тут пропустили. Я же кажу, що не все так просто. Ні, не повинні взагалі-то. Я думаю, що скоріше ми ще один зараз заб'ємо. Михайло Мудрик вийшов. Ну! Підтисни! Чо ти не біг? Ох і тунець норвезький. Ну і зараз ловіть контратаку. Арібо. Віч навіч майже.
Наебали.
І сюди. Аке, в тебе капітанська пов'язка, ти повинен літати просто по полю. Дякую за такі передачі, але не про нашу честь. І на Холланда. Центр. Браво! Браво! Якби качнув! Треба впоратись. Назад пас. І ще в центр. Тяни! Відбиваємося просто всім складом. Ще один Саутгемптон. Холланда замінили одразу. Треба було нормально грати. Сапата придурок. Я вже не буду робити ніяких поспішних висновків. Холланд погано відіграв. Але Сапата це взагалі, ну це нуль. Непроста перемога з рахунком 3-2. Михайло Мудрик підстрахував, коли треба. А скільки матчів ми вже не програємо? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 матчів поспіль Манчестер Сіті не знає поразок. Останній раз програвали на початку листопада в матчі проти МЮ. Через два поєдинки в нас знову гра проти манкуніанців, які в матчі з Лідсем втратили бали. І зараз у нас по плану півфінал Карабао Кап. Тоттенхем Ман Сіті, Вестхем Манчестер Юнайтед. Всі ви прекрасно знаєте, як я люблю Тоттенхем. Команда, яка абсолютно нічого не показує в чемпіонаті, зате в кубках завжди вставлять палку в колеса. Фанати Тоттенхема вірять сьогодні в Гаррі Кейна. Скільки себе пам'ятаю, цей хлопець завжди рятував Тоттенхем. Подивимося, що сьогодні чекає на Манчестер Сіті. В будь-якому випадку кампанія наших сьогоднішніх опонентів реально дуже хороша. Віддав. Та поверни ти в один дотик! Ну Марез вже все підтормажує. Треба когось іншого загравати. Нехай вони вже хоч підтягують Палмера, я не знаю. Пробити. Ну ах! Льоріс! Я вже думав, це 100% гол. Подача. Марезік! Дембеле. Дембеле віддавав передачу далі, але тут, можливо, зараз щось ми вигадаємо. Спенс, Дембеле – це якраз таки наша зона відповідальності. Віддає на Гендузі. Гендузі! Ну, французів вистачає сьогодні. Ну, французів сьогодні вистачає на футбольному полі в складі Тоттенхема. Я бачу. Ну, біжи тепер. Ріад Марез. Віддає пас.
Обіграємось. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Скільки років цьому типу, а він все ще забиває. Ну, я ж вам казав, Тоттенхем в кубках це завжди просто жесть. Чудово прокидує Спенса. Назад. Робить закидання. Виграти. Браво. І з лівої. 31 хвилина. Ви бачили, як Холланд круто нам асистував? Я сподіваюся, що пропущений гол у наші ворота — це всього-навсього просто випадковість. Дембеле. Пас на Гаррі Кейна. Підзатисли. Дембеле. Пробиває! Футболісти Тоттенхема можуть бити абсолютно з любої дистанції. Зараз, можливо, щось у нас організується. Проходить. Проходить! А тут вже ні. Після першого тайму в нас нічия 1-1. Ну що ж, якщо ми хочемо в фіналі зустрітися з МЮ, то треба сьогодні перемагати. Хто що б не казав, а Тоттенхем дуже сильно грають. Мені здається, вони якраз таки роблять цей нахил на кубок. Ну, дивіться, в чемпіонаті навряд чи вони здобудуть першу позицію. А тут дійсно реальний шанс забрати трофей. 25 хвилин залишається, але Мудрик вже піднаївся. Вже немає сил летіти вперед, там допомагати. Дембеле. Офсайд. Треба вирішувати в цьому матчі результат півфіналу. Дивіться. Замість Сона виходить Мален, а в нас Соллер вийшов замість Мартінеса. Пішли всі футболісти Манчестер Сіті вперед! Виграй! А виграєш ти. Прекрасно віддав. Холланд! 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 Бий! Фоден! Остання атака від наших опонентів. Я сподіваюся, що ми зараз 1-1. Все ж таки в цьому матчі команди не змогли визначити переможця. Манчестер Юнайтед тим часом обіграв Вестхем 2-1. Це виходить, що в нас ще плюс одна гра буде проти Тоттенхема. Також в нас стартує 1/32 Emirates Cup. В цьому раунді ми зіграємо проти Шеффілду. Як ми бачимо, на цю гру повністю наш весь основний захист отримує відпочинок. Ну, Мудрику також треба відновитись. Щоб ви зрозуміли, майже другим складом Манчестер Сіті не змогли обіграти Шеффілд. Це ще плюс одна гра. Нащо нам ще один поєдинок за три матчі до однієї з найважливіших ігор сезону? Тим часом Мудрика рейтинг 90. І якщо в цьому сезоні ми беремо АПЛ і ЛЧ, то на 99% Михайло Мудрик отримує золотий м'яч. На матч відповідь проти Шеффілда Михайло Мудрик не вийшов. Але тим не менш Манчестер Сіті в себе вдома впевнено перемагає своїх опонентів. Челсі хоче купити Гнабрі. Боруссія Дортмунд підписує Шкриньяра. Орбан переходить з Атлетико Більбао Манчестер Юнайтед. І команда року 2025. Вони просто ненормальні. Як можна включити Фодена? Типу, за що він взагалі майже не грає за Манчестер Сіті? Він програв абсолютно всім конкуренцію. Але тут його включають в команду року 2025.
Захуя, бля?
А це вже непогано. Цим трансфером Манчестер Сіті ослабили своїх прямих конкурентів. <laughs> А у них на фланзі буде Сюля і Акунья.
Блядь! І Орбан. До речі, на цей поєдинок Малайсію ніхто не випускає. Мудрик! Нарешті перформанс присвячений українському вінгеру. Манчестер Сіті проти Манчестер Юнайтед. Проти Зюля будемо грати 1 на 1. Ну нічого, подивимось, хто кого. Санчо віддавав передачу, але спокійно. За Тоттенхем в центрі грає Гендузі. За Манчестер Юнайтед Чуамені. І досить таки непросто проти них грати. Ось початок поєдинку, і Манчестер Юнайтед вже створює небезпечні моменти. Запускаємо. Я вам скажу, що поки що гостріше діють саме наші опоненти. І центр поля вони виграють, і в атаці поки що гостріше. Але зараз, можливо, все зміниться. Тому що виходить Мендеш сам! Боже мій, як не вирішувати такі моменти? Нащо було аж настільки зближуватись? Проходить Педрі. Повертає м'яч на Осімхена!
Добрий день, студія.
Я не розумію, як Мартінес не може виграти повітряну дуель у Осімхена. Ми можемо перемагати всіх. Всіх, окрім Манчестер Юнайтед. Чи, можливо, Тоттенхем. Шейхи виділили майже 70 лямів, щоб ослабити Манчестер Юнайтед. Поки що Ман-Сіті без 70 мільйонів і без перемоги.
Ну не надо, ну пожалуйста.
Треба Осімхена ще купляти. На правий фланг. Ну знову 2-0, і ти нічого не можеш зробити. Ну мені не хочеться свій стрік зараз так взяти і злити. Просто вбивчий момент був Мудрик. М'яч відлітає на Мареза. Прекрасний прохід від Михайла Мудрика, простріл. Де Хеа рятує, ну там би замикав Холланд. 36-та хвилина і Марез одразу сідає на заміну. Ну давай, Фоден, показуй, за що ж тебе взяли в команду року. Єремі. Пробив! Багато роботи в Едерсона, дуже багато. Вводиться м'яч в гру. Забрав Едерсон. Ну, мені здається, в першому таймі не вийде в нас зрівняти рахунок, але в цілому в другому таймі можемо все змінити. Бий. Фоден! В манчестерському дербі після першого тайму перемагає Манчестер Юнайтед з рахунком 2-1. Ну в цілому час у нас є. Головне, щоб вистачило сил хоча б зрівняти. В ідеалі взагалі виграти. Акуня проти Мудрика. До речі, ми перейшли на правий фланг чи що? Фоден. Як ти не забив? Ну який тормоз? Фоден грає зліва, ми справа. Наші забрали наш фланг. Ну як? Ну як це може бути? Він Осімхен все робить. Мартінес і Араухо в нашому захисті це просто глядачі. Стоять, дивляться. Позиція лівого форварда. Дай. Да дай же ти нормальну передачу! Ну! Ну!
Вище. Просто в них така солоденька оборона. А по факту в нас немає навіть шансів проявити себе проти них. Але вдома, на Етіхад, треба ж мати повагу до себе. Я не знаю просто, як розвернутися. Дивіться, Осімхен пішов. Дивіться, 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 що він робить. Суператака. Мені здається, що ми трішки підвсрали цю гру. Виграти. Ну, Манчестер Юнайтед діючі чемпіони англійської прем'єр-ліги. Передача, Орбан. Все накривай. Бий. Мені здається, якщо ми навіть цю команду зараз змінимо, нічого все одно це не дасть на футбольному полі. Едерсон, головою лізь! О-хо-хо-хо! Оце прикол. Подарували гол Холланду, але, на жаль, ця помилка не подарує нам перемоги. Знову в манчестерському дербі Манчестер Сіті поступається Манчестеру Юнайтед. Ну а це, друзі, означає те, що боротьба за першу позицію все ще продовжується. Манчестер Юнайтед відстає від нас всього-навсього на 4 бали. По факту це вже майже нічого. Ну що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Осінь, а ти слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов свої руки, не розквітне больше нас.